Так, від того, що ми обговоримо з Швидком, то можливо, ми зробимо показ, наприклад, в обід. Я ж
Чорткові.
В Чорткові.
Ну, а Шпатько, то треба з нашим головою так само узгоджувати. З нашим говорили.
Я попередньо говорив, але мені треба
Він десь на нараду поїхав.
Мені треба згадати.
Віри, Віри. І тільки Софії. Сьогодні день кого? Віри, Надії, Любові і Софії. З тих всіх чотирьох імен у нас є тільки Софія. То ми вітаємо Софію з днем. Хай їхній ангел-хоронитель завжди.
Так, друзі, всім привіт!
Все нормально, все нормально, гальорка. Я також таким самим був. По-перше, радий завітати до себе в громаду. Я є мешканцем Білобожницької громади з села Білий Потік. А також є членом Тернопільської кінокомісії і спікером одного із роликів. Я виступаю там експертом в національній безпеці. Мене звати Василь Капустинський. От, я рік тому очолював обласну молодіжну організацію, Молодіжний націоналістичний конгрес. От, того є фахівцем в сфері національно-патріотичного виховання спільно. Всі ці ролики можна, в принципі, знайти у вільному доступі, але авторками є саме Марія Яремчук та Алла Мегель. Два з цих роликів ми переглянемо зараз, а решта три ми файли залишимо, і ви зможете в доступний для себе час і формат переглянути їх. Отож, екологічну безпеку, згодом, ну, і коротенька рефлексія, згодом ролик про інформаційну безпеку, і далі будемо спілкуватися в форматі питання-відповіді, побажання, подяки, цьомки, бомки. Добре?
Окей.
Дякую.
Дякую.
Проблеми людини, незважаючи на її вік, значно зменшують. Наприклад, знайти в Ютубі комплекс фізичних вправ і робити їх щодня. А продовжуйте робити те, що ви робили у мирному житті. Це добре, скажете ви. А що робити з перепадами настрою, психологічну таємницю? Страх – це нормальне почуття для воїна, який знаходиться на передовій. Всі вони бояться. Речі, які залежать тільки від вас, і ви можете це робити. Часом буває так, що настрій людини змінюється так швидко. Важливо спокійно сказати: зараз я масажуватиму тобі певні точки на тілі, щоб допомогти вийти зі ступору. Які це точки? Під нижньою губою та на підборідді.
Було таких три ключових пункти. Хто пам'ятає перший, другий з них або фрагментарно? Так. Було мова про істерику. Так.
От. Насправді ми в Білобожниці не так можемо відчувати гостро ті емоції, які відчувають діти, люди прифронтових територій або навіть більших міст, які, ну, більша ймовірність ракетних обстрілів і Дніпра, і Києва. Ну, також ми пам'ятаємо влітку ракетний обстріл Чорткова. Тим не менше, дуже важливий аспект саме психологічний і дії дорослих, дітей в умовах такої надзвичайної ситуації.
В школі працює психолог, вони можуть звертатися, правда? І ще хто? І хто представник психолога? Дорослі, дорослі.
Усі ви, мабуть, звикли, що інтернет.
Справді, от, важливо, буває так, що цієї інформаційної або кібербезпеки не дотримуються навіть самі воїни Збройних сил України. Того, якщо ви спілкуєтеся з батьком, з родичем, який воює, можете поділитися з ними засвоєною сьогодні цікавою інформацією, але їхні командири забороняють їм користуватися телефонами поближче до нуля, тому що сучасна війна, вона дозволяє пеленгувати кількість ввімкнених телефонів, кількість абонентів і скупчення телефонів, скупчення людей, відповідно, миттєво стає ворожою ціллю. Як і загальна нашої перемоги, але також є на узбіччі історії бути непричетним, воно викликає цю тривогу і викликає цей.
І педагогічного колективу. Дякую таким молодим, чудовим колишнім випускникам нашої громади, так, одної із наших шкіл. Другий оператор, він племінник нашої Людмили Богданівни. Так що вони нам і приїхали до нас так ніби рідні люди. І нам дуже приємно, особливо вчителям, що не тільки ми займаємося тією роботою, що вчимо вас і тої психологічної безпеки, інформаційної безпеки, якої ще безпеки? Національної безпеки, мови, так? Мови вчимо. І даємо вам знання математики, інформатики, релігії і так далі. Історії. Важливо дуже знати історію, правда? Ви почули сьогодні, в одному ролику почули про історію, ви почули про психологію, почули про інформаційну безпеку, про що вам говорять майже на кожному уроці вчителі інформатики, і ми ще проводимо виховні гри. А сьогодні ми всі спільно зібралися на такий захід, бо ви подумали, День вчителя, ні?
А тут не день вчителя, а день учня. Бо вам подається, що знову потрібна для вас що? Інформація.
Це особисто, насправді хочу висловити подяку за те, що, скоріш за все, що ми будемо робити благодійний показ фільму «Марія».
Дякую.
Десь, мабуть, напередодні 14 жовтня, Дня захисника, Покрови. Є можливість такого показу, того слідкуйте за анонсами, можливо, ми приїдемо. Приїдемо, дуже важливо займатися саморозвитком і цікавитися цим поза школою. Дуже багато є годного українського контенту. Хтось з вас дивиться телебачення Торонто?
Так.
Хтось з вас дивиться YouTube канал імені Т.Г. Шевченка?
Дивимося. Дивитеся? Комісія, яка працює на український контент. Це важливо. Так, це дуже важливо.
Ми живемо в дуже складний час, в час війни, і школа не стоїть осторонь цих питань. Ми навчаємо дітей знань в умовах війни. І сьогодні дякуємо за запропоновані ролики, які нам представила Тернопільська кінокомісія. Це дуже суттєвий матеріал, і це дуже велика потреба, і вона допомагатиме нашим учням адаптуватися в таких складних умовах сьогодення. Ми разом працюємо на перемогу, ми разом віримо в перемогу. Ми дякуємо Збройним силам за захист нашої держави і разом до перемоги. Все буде Україна!
Інформація на відео є дуже корисна для нашого теперішнього часу.
І ми дуже раді, що в нас є такі люди, які можуть нам це показати, нас знайомити, як себе поводити під час такого, ну, незвичного для всіх часу, і можуть дати приклад, якими треба бути, і, ну, перше навчити.
Дякую, що нас проінформували, і ми тепер не будемо допускати помилок в інтернеті.